Матеріал, коротше, не такий, як був раніше, привикли, типу силікон. Це ліпше тягнеться, якраз риба має більш естественний колір. Ну, коротше, вроді херня. Ну, торгують, блядь, реально оптом.
<laughs> Оце таке на відео вже як убитий.
Блядь, торгують оптом, от тупо, казалось би, херня, блядь. Одним оптом, блядь, в пластикових упаковках, блядь, там народ дзвонить з Білорусі закази йдуть, блядь.
Але всі ж очі всі красні.
Ну, реально, типу, торгують до хера, бо people хаває, ну, підходить, значить, рибакам підходить.
Дикарі.
І він на цьому теж бабки що торгує. Потім, блядь, почався Меркурій. Буквально, сука, день. От реально день. Я на другий день приходить. Я ще навіть за це поняття не мав. На другий день приходить цей малярка на роботу.
Наш стіл.
Починає чехляти, там щось розказує, що хлопці, бля, і, ну, я, Вова, Оксана сидимо на роботі, починає розказувати, що от нова тема.
Ядрить твою богомать. Куро так блистиш, блядь, цю хуйньою.
А саме головне, що суті не знає, бо ще не був на тренінгу, але вже розказує.
Що? Та що біле, це твоє так відблискує, блін, в дисплеї.
Блядь, розумієш, та от, ну, гроші, блін, все, дивися, я нічого не роблю, гроші просто, розумієш.
Що аж неудобно.
Я кажу, блядь, Ігор, розкажи, Ігор, звідки бабки, розкажи, ну, блядь, я все розумію, ти мені просто розкажи схему, ну, от я вкладаю, да, звідки вони мені вертаються, звідки? А він, блядь, та просто, розумієш, ти прийди на тренінг, розкажи. Прийшов десь там, ну, тиждень, вже він інформації напхався, вже йому Рубік там начехляв, все, коротше, приходить, там, та от, блядь, що там чехляє, ми все відшиваємо. Та просто ви розумієте, бо ви